Вербовая дощечка, дощечка, там ходила Насточка, Насточка, зебром водицю носила, носила, дібрівочку гасила, гасила, тільки в цебрі водиці, водиці, скільки дівкам правдиці, правдиці.
Доброго дня. Зараз ми з вами знаходимося між Кодацьким і Сумським порогом.
Дубовая дощечка, дощечка, там ходила Насточка, Насточка, ситом воду носила, носила, дібрівочку гасила,
Неподалік селища Першотравневе. З його височини дуже гарно видно усі ці місцини старовинні, козацькі.
гасила, скільки в світі дюрочок, дюрочок, скільки хлопцям болячок, болячок.
Відчути, як гойдається вітром трави. Дивіться, мак. Там далі поле маків. Тут іще спомин про героїв минулих років. Тут у нас невеличкий кар'єр вже розроблений. Отакі от трави. Зараз будемо спускатися нижче, ближче до іншого порогу. Чебрець.
Відчуйте козацьку Україну в своєму серці. На відродження, на мир.
Не щебече соловейко на зорі раненько, не щебече малюсенький під вікном близенько, не щебече малюсенький під вікном близенько. Твоя пісня дуже гарна, ти гарно співаєш, ти щасливий спарувався, та й гніздечко маєш. Ти лети, співай тім людям, котрі веселяться, вони піснею твоєю будуть забавляться, вони піснею твоєю будуть забавляться. А мені такая пісня душу роздирає, гірше б'ється моє серце, аж дух завмирає. Не щебече соловейко на зорі раненько, не щебече малюсенький під вікном близенько.
Ми бачимо перед собою місце, де можна побачити кілька порогів. Отам здалеку Кодацький, тут Сура вливається Сурський поріг. Оце от тут Лоханський поріг, неподалік Змієва печера, де першого скіфа народили. Далі там Стрільча скера, скеля, за нею Дзвонецький поріг чи біля неї, а далі отой мис за мисом Ненаситецький поріг. Таке от місце, де видно зразу декілька порогів майже.
Ой, січ мати, ой, січ мати, а великий луг батько, гей, щоб слузі добре заробити, те у січі пропити.
Ненаситець за тим порогом. Як бачите, який.
Та літає орел, та літає сизий по високій високости. Плаче козак, плаче старесенький, та по своїй молодости. Ох, і молодосте моя від радосте, на серденьку своя воля, що всі люди п'ють та гуляють.
Тільки моя бідна доля. Літа мої молоді, де ви ся поділи, гей, чи в лузі, чи в байраках? Ви від мене відлетіли. Ой, січ мати, ой, січ мати, а великий луг батько, гей, що в лузі добре заробити, те у січі пропити.
Ми зараз навпроти Лоханського порогу, за нами Дзвонецький поріг, потім Ненаситець за поворотом.
Отам от десь впадає Ненаситець. Десь Ненаситецький поріг. Тут скеля Стрільча. Неподалік Дзвонецький поріг. Тут Лоханський поріг. Далі поріг Кодацький і Сурський наші щось тут стрілили вже.
Дивіться. Який камінець. Дракончик з оком. Череп прибігла. Цікавий камінець.
Ой, наступила та чорна хмара, став дощ накрапать. Ой, там збиралась бідна голота до корчми гулять. Ой, там збиралась бідна голота до корчми гулять. Ой, наступила та чорна хмара, став дощ накрапать. Ой, там збиралась бідна голота до корчми гулять. Пили горілку, пили наливку, ще й мед будем пить. А хто з нас, браття, буде сміяться, того будем бить. А хто з нас, браття, буде сміяться, того будем бить.
І що робити таке чорне каміння? Всередині вона горіло. Да.
Ой, йде багач, ой, йде дукач, насміхається. Ой, за що, за що вража голота напивається? Ой, за що, за що вража голота напивається?
Ой, беруть дуку за чоб за руку, третій в шию б'є. Ой, не йди туди, превраже сину, де голота б'є. Ой, не йди туди, превраже сину, де голота б'є. Ой, не йди туди, превраже сину, де голота б'є. Ой, не йди туди, превраже сину, де голота б'є.
Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. Ця пісня мила, Пісня люба, все про кохання, все про любов, як ми любились та й розійшлися, тепер навіки зійшлися знов. Ой, очі, очі, очі дівочі, темні, як нічка, ясні, як день. Ви ж мене, очі, плакать навчили, де ж ви навчились зводить людей? Ви ж мене, очі, плакать навчили, де ж ви навчились зводить людей?